Дивіться, що до нас приїхало. Це те, чого на півдні України майже ніхто не бачив. Ексклюзив Єврокровля. Відкриваємо. Вау! Це M F Panel. Дерево або камінь. А насправді теплоізоляційна плита. Бачите, це сендвіч. Лише шістнадцять міліметрів утеплення, але заміняє цілу систему. Метал ззовні, фольга всередині. Цей матеріал не гніє і не вигорає. Оцю стіну за декілька днів ми переробимо на фасад з M F Panel, і в нас буде крутий сучасний фасад в офісі, щоб можна було зручно подивитись. Якщо бажаєте співпрацювати з нами по цьому матеріалу, дізнатись більше або порахувати, звертайтесь в компанію Єврокровля. Я в шапці, а наш телеграм в шапці профілю.